Є діти на світі щось дуже чудове, вони разом з нами ще з пісень колискових. Ми граємо з ними раді завжди, коли у дарунок приносять нові. Бувають яскраві і навіть смішні, бувають веселі, пухнасті, м'які, великі, маленькі, усі чарівні. Скажіть мені, діти, та що ж це таке? Здається, мені запитання легке. Так, це наші друзі, іграшки. Малята, зараз у вас дуже гарні, яскраві та пізнавальні іграшки, які можна придбати в крамницях. А колись дуже давно таких крамниць не було, і люди виготовляли іграшки самі із дерева, глини, тканини, ниток. Вони називалися народні. Вони і зараз є, ці іграшки, і виготовляють їх справжні майстри. Пропоную вам сьогодні зліпити коника з пластиліну. Для роботи нам знадобиться дощечка, серветка, кольоровий пластилін і стека. Спочатку зробимо тулуб нашому конику. Беремо помаранчевий пластилін, відрізаємо шматочок ось такий, це буде голова для коника, а з більшої частини ми робимо овал, довгенький такий овал. Можна попрацювати ручками або на дощечки, як вам буде зручно. Ось така ковбаска в нас вийшла, довгенька і тоненька. Це буде основа нашого коника. Розділяємо одну частину ось так навпіл, бачите, ножичком, і з другої сторони також. Це будуть ножки нашому конику. Тепер нам гарно треба їх зробити, щоб вони були гладенькі. Ось так пальчиками їх вирівнюємо, натискаємо, приглажуємо з однієї сторони і так само з іншої. Трошки вигинаємо тулуб нашому конику. Ось так, бачите?
Бачите, він вже майже стоїть самостійно. Тепер робимо голову нашому конику. Так само робимо овал з цієї частини пластиліну. І також трошки вигинаємо його і витягуємо трошки мордочку. Ось так. Якщо у діточок не виходить, то, шановні батьки, трошки допоможіть їм зробити голову. Ось так, бачите, притуляємо її з однієї сторони тулуба. І пальчиками гарно ось так приєднуємо до тулуба. Ось так, майже коник готовий. Що нам не вистачає нашому конику? Давайте зробимо вушка. Ось так відчіпуємо від нашої голови вушка. Вони гостренькі і такі не дуже великі, ну і не маленькі. Ось такі гарні вушка. Тепер ось так зробимо ротик, щоб він посміхався, наш коник. Ой, гляньте, яка краса виходить. Так, що ще треба зробити нашому конику? Гриву і хвіст. Беремо жовтий пластилін, відчіпуємо трошечки. Ось так робимо ковбасочку, можна долоньками. Ось така вона довгенька і вузенька. Розділяємо. І тепер дивіться, що ми робимо. Приміряємо, щоб не дуже довга була грива. Бачите, трошки вигнута вона. І ось так зубчики робимо нашою стекою. Наша грива буде жовтого кольору, пухнаста. Ось так обережно. І притуляємо до голови шиї коника. Між вушками. Дивіться, як гарно. З іншої частини також трошки вигнемо її. Вигинається вона трошечки. І робимо хвіст. Ось так. І приєднуємо до тулуба. Ось дивіться, який хвіст пухнастий. Що нам ще потрібно зробити? Очі. Відчіпуємо білий пластилін. Робимо дві намистинки білого кольору, ось так скачуємо. Невеликі, ну і не маленькі.
Щоб вони були однакові, намагаємось зробити. Пальчиками сплющили і приклеїмо на обличчя, на мордочку нашому конику. Так, і чорну зробимо дві намистинки з чорного пластиліну. Дуже-дуже маленькі вони. Так, о, тепер наш коник все бачить. Залишки обережно складаємо всі на пластилін, щоб ніде нічого не загубилося в нас. Так. Майстри прикрашали свої роботи, тож давайте і ми прикрасимо. Візьмемо зелений пластилін, зробимо ось таку маленьку ковбасочку, розділимо навпіл і ще цю частину ще навпіл. Вийде у нас чотири шматочки. Беремо червоний пластилін, відщіпуємо трошки, робимо ковбаску невеличку, ділимо навпіл. Це будуть квітки. З однієї сторони квітка і з іншої. Робимо дві кульки червоні, а з зелених робимо овали. Чотири маленьких овали для листочків. І прикрашати будемо зараз нашого коника. Ось так. Червона кулька. Так. Так, і зелені листочки по краям. Тепер з іншої сторони червону кульку ось так притискаємо і два листочка праворуч і ліворуч від червоної кульки. Так, тепер беремо жовтий пластилін трошечки зовсім і робимо дві маленькі кулечки. Це будуть серединки нашим квіткам. Ось так дуже-дуже маленькі. Ось так. І з іншої сторони так само. Дивіться, яка краса виходить. Дуже гарний коник виходить в мене. А ще давайте ми зробимо червону посмішку. Він же у нас гарний, веселий. Робимо червону ковбаску ось так.
Тоненько-тоненько. І прикладаємо до ротика, там би ми робили з вами посмішку. Залишок пластиліну прибираємо. І дві дирочки для носика. Ось такий коник вийшов у мене. Тепер листочки малюємо жилочки. Ось так, як справжні майстри прикрасили коника. Готово. Тепер можна ним гратися. Ручки витираємо серветочкою, обов'язково потім миємо з милом. Діти, я сподіваюся, у вас вийшов такий самий гарний, веселий коник, яким можна гратися вдома. До побачення, до нових зустрічей!